Доброго дня, вас вітає компанія СВІТЛОFOR, і сьогодні ми з вами поговоримо про технічні фени. В чому суть нашого обзору? У нас є два фени Sturm, один з них дорожчий, один з них дешевший. І зараз ми подивимося, в чому їхня різниця і чи треба переплачувати такі гроші. Давайте ж поговоримо, для чого потрібен технічний фен. В принципі, він працює так само, як і звичайний фен, яким дівчата сушать голову, але різниця в тому, що цей фен видає дуже велику температуру. Наприклад, цей фен видає максимум 650 градусів. Посушити волосся трошки не підійде. А для чого ж він в загальному служить? Майстри його використовують для того, щоб знімати старий лак, фарбу, наприклад, або ж для того, щоб просто її підсушити. Для формування пластику, наприклад, коли ви його там паяєте, формуєте. Для того, щоб розморозити якісь замерзші труби і щось таких подібних варіантів. Зараз ми почнемо оглядати самі фени. В нас зараз є два фени. Один з них моделі HG2003DP, другий модель HG2003LK. В чому їхня різниця, зараз подивимося. Почнемо ми з фену дешевшого сегменту, тому зараз ми подивимося, що є саме всередині. Давайте будемо починати потрошечки. Оп. Що ж, в комплекті йде інструкція, звичайно, на українській та російській мові. Далі сам фен йде в такому кейсику. Це цікавий варіант, але ж інтересно, що там є всередині. Опа. Що ж, як ми бачимо, це йде сам фен. Далі йде ще чуть-чуть отакий скребок для фарби, щоб ви її знімали. І різні, скажімо так, сопла, з якими ви будете подавати, скажімо так, потік гарячого повітря під різним кутом. Будівельний фен Sturm HG2003LK має потужність 2000 Вт. Робоча температура в першому режимі йде 350 градусів, в другому режимі вже до 600 градусів. Є перший робочий повітряний потік, який має 250 літрів на хвилину, другий режим вже має 500 літрів на хвилину. Фен легкий у використанні. Більше сказати нема чого. Дві кнопочки, кнопочку вверх, кнопочку вниз, ви відрегулювали собі температуру і працюєте. Ніяких лишніх заморочок. Раджу фен для тих, кому потрібно зробити швидку роботу в якихось домашніх умовах. В мінімальному підсумку можна сказати, що фен повністю задовольняє нас за такі гроші. В нього є дуже чудова потужність, він простий у використанні, легкий і надійний. Наступний фен у нас HG2003DP. Він є напівпрофесіональним. Що ми зразу бачимо, він в нас йде не в кейсі, як попередній варіант, а зразу в коробці. Відмінні, звичайно. Не знаю, чому він дорожчий, але ось так виходить. Зараз ми відкриємо, подивимося, що в нього всередині.
Що ж, зразу ми бачимо інструкцію, так само з різними соплами, як в попередньому варіанті. Далі ж йде у нас сам фен. В чому ж сама різниця цього фену? Можемо сказати ось так. Тут іде ЖК-дисплей з різними функціями. Функцій багато, цікавих. Зараз ми з вами поговоримо про це. Цього фену є так само два режими. Тобто перший режим та другий. Зараз ми розкажемо, для чого йдуть ці кнопочки. Наприклад, на першому режимі він йде мінімальна температура 50 градусів. Ось цією кнопочкою ви можете регулювати повітряний потік від максимального до мінімального. Далі, при нажатті на другий режим так само регулюється повітряний потік, але на другому режимі ми так само можемо регулювати температуру. Тобто максимальна температура цього фена 650 градусів. Далі ми додаємо температуру. Температура збільшується, плюс повітряний потік, фен видає зовсім таки хорошу температуру. Ще один плюс цього фена, що він запам'ятовує температуру, яка була останнього разу перед виключенням. Наприклад, якщо ми включаємо фен, вибираємо температуру, хай буде 200 градусів, і зразу ж його виключаємо. Після включення автоматична температура буде 200 градусів. У нього є 4 позиції пам'яті температури. Тобто, наприклад, якщо ви включаєте фен, вибираєте там температуру, хай буде 190 градусів, при нажатті ось на цю кнопочку він запам'ятає вам температуру. Тобто зараз я вже нажав і вибрав той режим, який я запам'ятав раніше. Тобто, наприклад, зараз 300, раніше в мене був, я запам'ятовував режим 400, тобто вам не треба кожного разу виставляти температуру, а берете лише той режим, який вже раніше ви запам'ятали. Що ж хочеться додати, що цей фен складається з дуже хороших матеріалів. Перше, це що ручка має резинове покриття, вона дуже зручно тримається в руці. Якщо навіть ваша рука спотіла або тому там ще щось мокра, грязна і тому подібне, воно буде не скользити, а приємно триматися. Далі, наступний варіант того, що саме сопло йде з керамічного покриття. Для чого ж це керамічне покриття? Де для того, щоб при великій температурі воно не розігрівалося настільки, щоб починало там топитись. Цікава деталь того сопла в тому, що воно має косу різьбу, яку ви можете бачити. І тоді, коли воно спрямовує гарячий потік повітря, воно його не розповсюджує на всю деталь, а лише б'є точково, тобто ту точку, куди ви його поставили. Ще суттєвою перевагою цих двох апаратів є те, що в них є пластиковий екран, який збереже ваші руки від високої температури. Ще й невеличка порада всім людям, які будуть працювати з цими фенами, та й з іншими любими. Кожен фен після того, як ви з ним попрацювали, дали йому прогрітися добре, треба поставити на торець цього фену. Для того, щоб ви не пошкодили в першу чергу сопло і не підпалили нічого цим феном. В невеличкому підсумку хочу сказати, що цей фен підійде для більш професійних робіт, тобто для тих людей, яким потрібна точність в температурі.
Я думаю, ви вже вирішили, який саме фен вам підходить, тому ви можете їх придбати в наших онлайн-магазинах або офлайн, який знаходиться в місті Чернівці. Всі силочки та всі дані будуть під відео.